Хочу сьогодні посадити розмарин, але у мене тут щось незрозуміло. Дивіться, тут немає зовсім корінців. А один, ух, як вони пахнуть, оці листочки. Ой. А один дав корінець ось такий. Ну і тут у мене дернова земля, листовий перегній і пісок. І я зараз ямочку зробила. І ось так посаджу. Дивіться, десь сантиметрів 8 оця гілочка. Оце я її сажаю в січні. І до весни подивимось, як вона виросте. Зараз трішечки ще полью. Така зелена, зелена, гарна. А ці чому вони не дали ростки, я навіть не знаю. Ну, корінь. Ну, хай ще постоять. Трішки полью водою. І я не накриваю. Так, там корінь уже досить добрий. І сюди добавлю лишня вода, хай там буде. Може, ще дадуть. Але я щось сумніваюсь, бо дивіться, не такий листочок тут зелений, як на цьому. Ну, добре, хоч один прийнявся. Просто я обіцяла ще й сусідці дати, а чогось нема корня. Ну, нічого. Значить, дивіться, тут оце землі тут не так-то багато. І потім я побачу, як, і ще трошечки буду підсипати. Ну, от, підсипать, підсипать, він дасть корінь більше, більше і більше. Але оце хватить вже. Я так сажала і в прошлому році. Ну, ось так посадила.